Слава Ісусу Христу! Ми раді вітати вас на каналі Біблійні історії. Наша історія сьогодні – Бог захищає Ісуса. Однієї ночі Бог послав ангела до Йосипа. Ангел сказав: «Поспішай, Йосипе, ти маєш відвести Марію та Ісуса до Єгипту. Цар Ірод шукає Ісуса, він хоче вбити його». Йосип прокинувся і негайно став збиратись зі своєю сім'єю в дорогу. Вони залишалися в Єгипті до тих пір, поки ангел знову не прийшов до Йосипа. Ангел сказав йому: «Тепер ти можеш повернутися до свого краю. Цар Ірод помер, тому Ісус буде у безпеці». Йосип відвів Марію та Ісуса додому в місто Назарет. Бог оберігав свого сина, щоби одного дня він міг стати Спасителем усього світу.
Господь тебе стереже від усякого зла. Псалом 121, 7 вірш.